Волонтерська, нас фінансує малий і середній бізнес, члени партії. І, будь ласка, я вас дуже всіх закликаю, вас всіх дуже, дуже прошу, у нас є скринька партійна. А, зараз от, Таня, підійди, будь ласка. От, дівчина буде на виході біля е, сходів стояти. Е, будь ласка, кожен скільки хто може кинути, бо, наприклад, за цю залу хоча б покрити, е, допоможіть, бо кинути ви будете до глибини власної кишені, а не просто язиком. Дякую.
Шановне товариство, я дуже вам дякую за сьогоднішню зустріч, за ваш час. Сподіваюся на нашу максимальну співпрацю. Ми, українці, обов'язково переможемо. Прошу вас, щоб ми завершили нашу зустріч традиційно виконанням українського національного славня.
Ще не вмерла України
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за зустріч! Бережіть себе, товариство!
А ви себе!